Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим.
Доброго ранку сонечку ясному, дітям усім і усьому прекрасному.
Сьогодні ми запрошуємо вас на цікаве заняття з математики разом з комахами. Давайте з ними познайомимось.
Відгадайте, хто вони? Дуже високо стрибає, над квітками, мов літає, зелененький молодець. Зветься коник-стрибунець.
Ось наступна загадка. Що то є за гість? Ніжок має 6, аж 4 крильця має, по квітках собі літає. Не бджола, не джмелик, зветься він метелик.
Вертоліт такий маленький, сів на квітку золотеньку, усміхнулася кульбабка, завітала в гості бабка.
Червоненькі спинки в цяточки чорненькі. До мене на віконечко сів жук, що зветься сонечко.
Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не боїться вона роботи. Це бджола.
Всіх комах ви відгадали, порахуйте їх, скільки комах. Так, вийшло 5 комах. Наші комахи запрошують до себе на улюблену квіткову галявину.
Ось яка чудова галявина. Роздивіться, дітки, якого кольору ростуть на ній квіти. Наші комахи пропонують цікаву гру «Де моя квітка?». Якого кольору квіти сподобались бджілці? Жовті. Якого кольору квіти вподобала бабка?
Рожеві. На які квіти сів коник? На червоні. На які квіти прилетів жук сонечко? На блакитні. А які квіти сподобались метелику? Білі.
А ось біля галявини знаходиться будиночок комах. Скільки поверхів у будинку? Так, два. На горищі ще хтось живе. Порахуйте квартири. Їх 5. Давайте дізнаємось, хто в якій квартирі мешкає. Бабка мешкає на другому поверсі, зліва. Знайдіть цю квартиру. Ось вона. А метелик мешкає на горищі. Ось його віконце. А бджола мешкає на першому поверсі справа. Знайдіть її квартиру. Ось вона. Жук сонечко мешкає теж на першому поверсі, але зліва. Де його квартира? Ось вона. А де мешкає коник? Він мешкає на другому поверсі справа. Ось квартира коника. Тепер ми всіх комах розселили у свої квартири.
Мешканці цього будинку живуть дружно та разом граються. А ще вони дуже веселі. І ви, дітки, потанцюйте разом з бджілкою та коником.
Бджілка усміхається, з коником вже грається, по травичці там у лузі весело стрибають друзі. Ай-яй-яй-яй, бджілка жу-жу-жу, ай-яй-яй-яй, з бджілкою дружу, ай-яй-яй-яй, Бджілка жу-жу-жу, ай-яй-яй-яй, з бджілкою дружу.
Наші знайомі комахи дуже хочуть ще з вами пограти. А гра називається "Знайди потрібну фігуру з квіткою".
Коник вибрав квітку, яка знаходиться не в квадраті. Де вона, ця квітка? В якій фігурі? Ось вона, ця квітка в крузі.
Бабка вибрала квітку на червоній фігурі. Яка це фігура? Це прямокутник.
А метелик вибрав квітку на найменшій фігурі. Яка це фігура? Так, це фігура квадрат.
А жук сонечко обрав квітку на фігурі без кутів. Яка це фігура? Це овал. Знайшли цю фігуру?
А ось бджілка вибрала квітку на найбільшій фігурі. Яка це фігура? Це трикутник.
Молодці, дітки! Наше заняття з математики добігає кінця. Комахи вас вітають та бажають гарного настрою. До побачення! До нових зустрічей!